Потискають руки та привітно усміхаються. Міська рада та районна адміністрація Маріуполя приймають важливе рішення. Підписують другий меморандум про співпрацю. У центрі «ЯМаріуполь» у Дніпрі зібралися 6 громад. Тут і Василь Мітько, голова Нікольської. Каже, як тільки вибрались із окупації, одразу ж виникло питання, як допомогти жителям. Тому ще влітку 22-го підписали перший меморандум про співпрацю.
Наші люди отримують і продуктові набори, і гігієнічні набори, і інші юридичні, соціальні послуги, медичні послуги. І це дуже зручно для наших людей, тому що дуже велика мережа центрів «ЯМаріуполь» по всій Україні, і наші люди мають насамперед отримати їх на місці проживання.
Кількість людей, які проживали у Маріупольському районі, невелика, тому громади об'єднались. Зараз у всіх центрах обслуговується майже 3 тисячі переселенців. Мер Вадим Бойченко каже, допоможе всім, хто цього потребує.
Минулого тижня, так скажемо, ми були тут, підходить жінка і каже, а я от з Сартани, я маріупольчанка чи ні? Я так кажу, ви маріупольчанка. Тому ми не ділили людей, які безпосередньо приїхали з самого Маріуполя або з околиць Маріуполя. Вони сьогодні також є частиною нашого великого Маріуполя.
Владці підписали меморандум, а ще обговорили фінансову підтримку від партнерів.
Сьогодні ми також працюємо над тим, аби залучати міжнародних донорів, які до нас звертаються. Ми їх перенаправляємо до центру «ЯМаріуполь», і вони вже далі обслуговують всіх мешканців Маріупольського району.
Жителі отримують гуманітарну, психологічну, юридичну та медичну допомоги. Також у кожного є можливість завітати до побутового центру. Там є послуги перукаря, стоматолога та швачки. Зараз по всій Україні працює 21 центр. Усі вони відкриті завдяки меру Вадиму Бойченка та підтримці Донецької військової адміністрації. Валерія Глущенко, Євген Дрозд. Підтримуйте нас та підписуйтесь на наш ютуб-канал ТВ7.